Російські активи, заморожені за кордоном, мають бути використані для відновлення України.
Правильно, молодец.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Російські активи як російської держави, так і олігархів, які заморожені в Швейцарії та інших країнах. Звичайно, що ці активи можуть збільшуватись, але саме цей гаманець потрібно використовувати для компенсації та для відновлення України, сказав він. Глава польського уряду закликав продовжувати працювати щодо питання інтеграції України до Є С. За його словами, підтримка України є найкращою гарантією для нашої власної безпеки.
Наталя Шаповал, віце-президентка з економічно-політичних досліджень Київської школи економіки. В Берліні відбувається великий форум на підтримку України, як назвав його Зеленський, рам, економічний Рамштайн для України, тобто економічна потужна підтримка для України. Я слухала виступи, і політики, і лідери інших країн говорять про те, що треба думати, як зараз допомагати негайно для того, щоб Україна вижила в складні часи. Ну і на майбутнє, як відбудовувати зруйноване і будувати модернізоване. От за цими виступами, за вашою оцінкою, криється серйозна рішучість, чи все-таки європейська бюрократія буде даватися в знаки, ми будемо розуміти, що кабінети міністрів будуть мінятися, політики будуть мінятися, ситуація і ставлення буде мінятися, і це для нас буде складний шлях насправді.
А, гарне питання. Я думаю, Збройні сили України і президент України, якого ви згадували, показали, що зараз вже це не таке, що як Європа зробить, чи як їхні бюрократи підуть на канікули, це все вирішується. Ні. Україна багато що вирішує. Як це було і з першими трьома днями війни, які продовжуються вже понад вісім місяців, і так само буде з фінансуванням. Звичайно, саме нічого не відбувається. До сих пір дуже поступово приходять кошти, навіть на цей рік. Слава Богу, вже виглядає, що цей рік фінансування буде достатнє, але на наступний рік поки що ніякої зрозумілості немає, а вона дуже критична. Але я впевнена, що така робота і українських експертів, і уряду, які щодня, по суті, нагадують і партнерам, що потрібно над цим працювати, вона буде давати результати.
Може, дещо політичне питання, але ви як економіст мусите і такі речі аналізувати. От у нас сьогодні промайнула така теза, що за такої потужної підтримки економічної і обіцянок плану Маршала, це є таке свідчення того, що, що європейські країни зрозуміли, Україна – частина Європейського Союзу. Ну, можливо, не в цьому місяці, але найближчим часом. Економіка і ці рішення щодо вступу, вони ж близькі, по суті, правда?
Знов таки, вони дійсно близькі, і зараз такий період, коли українська економіка з одного боку падає, і європейські партнери десь дають трохи підтримки, але ми всі розуміємо, що цей період дуже скоро закінчиться, і всі політики, які передбачаються гармонізацію з Європейським Союзом, ми самі зацікавлені, попри війну, виконувати прямо зараз.
Угу.
Тому вже зараз я бачу, ну ми багато працюємо з міністерствами, що вже багато хто почав займатися гармонізацією законодавства, попри те, що багато з цього зараз абсолютно не на тарілці. Але для того, щоб досягти реального кандидатства за кілька років, а не ось ці, ну почекайте сім, почекайте десять років, а подивіться, як країна Ікс це проходила, для того, щоб це був якийсь продуманий план, цю роботу потрібно робити зараз. Тому що якщо ми подивимося, навіть моя улюблена тема санкцій, так, з одного боку європейці підтримують, що да, от мета, металургію України, зерно, а, вони там продовжують купувати, Україна продовжує щось експортувати, але знов-таки, поки Україна не експортувала в Європейський Союз через те, що Росія не давала їй це робити і бомбила такі підприємства, як Азовсталь, і зруйнувала, то Європа купувала російські метали і збільшувала, нарощувала експорт російських металів по деяким категоріям. Тому багато є абсолютно цинічних інтересів, і поки Україна сама десь не скаже, ось тут зробіть, ось тут ми помітили, зробіть, нічого не буде. Тому я дуже, ну, якби я вітаю те, що уряд і Офіс президента, вони показують таку суб'єктність, самі кажуть, що ми зробимо там євроінтеграцію за кілька років, ми будемо забирати російські активи, там президент останній казав там рік чи там якусь кількість років він конкретно називав. Мені здається, що так і потрібно рухатися, тому що, як ви правильно згадали, якщо просто покласти, покластися на європейську бюрократію, то ну, ми будемо там двадцять-тридцять років щось чекати.
Я буду посилатися на ваші аналітичні дані з вашої статті. Хочу поговорити про те, наскільки санкції боляче б'ють по Росії. Восьмий пакет санкцій, вони абсолютно різноманітні, і персональні, і на підприємства, і на фінансову систему, і енергетичні санкції. От, оцінки. Починаючи з грудня, Росія буде отримувати близько п'ятдесят відсотків надходжень від експорту нафти порівняно з довоєнним періодом. З лютого наступного року максимальний дохід складе двадцять п'ять відсотків. Ну і там далі ще є цифри, але мене цікавить от саме оці моменти. Наскільки це боляче для Росії? Мінус п'ятдесят відсотків і мінус сімдесят п'ять відсотків з лютого місяця. От, і що це означає на практиці для, для них?
Це дуже боляче, коли для Росії зменшувалися надходи експортні від нафти і газу в попередні періоди, там у дві тисячі восьмому році, чи в дві тисячі чотирнадцятому, чи в дві тисячі дев'ятнадцятому в ковідний рік, то у Росії одразу починалася така як фінансова криза. Для Росії фінансова криза – це щось дуже таке нетипове, тому що там немає такого фінансового ринку, є тільки державні банки, які фінансують, кого їм скаже влада, ну, умовно.
Угу.
А, тому це якби своєрідна криза, це не таке, як в Америці в кризу, але це конкретна ситуація, коли Росія має вибирати, чи вона платить гроші пенсіонерам на соціальні виплати, чи вона продовжує фінансувати війну. І це такі вже дуже болючі вибори, з якими Україна, на жаль, стикалася в цьому році. Тому ось ці обмеження на цінові на нафту – це дуже важлива критична санкція. І ну, тут Росія ще сама, виходить, допомогла. З одного боку, вона спровокувала таку енергетичну газову складність і в Європі, і в Україні в цей період. Але по факту взиму Є С і Україна входять, ну, по факту, такими як енергетично незалежними від Росії. Європа вже фактично заповнила свої, ну, підготувалася до війни, заповнила запаси газом на майже дев'яносто відсотків.
Угу.
України схожа ситуація, що є запаси, є свій видобуток, але ну, у нас є додатковий рисок, що на нашу енергетичну інфраструктуру постійно а, летять ракети. Але разом з тим а, від російського газу вже Європа незалежна і Україна незалежна. І фактично в наступному році це значить, що Росія не буде отримувати фактично цих платежів за газ, ну і за нафту, як ми говорили. Це найбільш важливі санкції, які тільки можуть бути на Росію.
Чи можна це назвати отим енергетичним ембарго, про яке ми говорили там декілька місяців тому, і говорили, що Європа на це дуже складно йде і так далі?
Це, це навіть краще, ніж ембарго. Ембарго, яке було початково, передбачало, що Європа не купуватиме російську нафту взагалі. Тепер Росі... Тепер Європа купуватиме російську нафту, якщо ця нафта буде продаватися дешево. Тобто і Європа може мати достатньо нафти, і Росія отримує значно-значно менше надходження від нафти.
Угу.
Тому це ще кращий механізм.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.